Друзі, усім привіт! Ви на каналі Team чотириста чотири. Тут багато цікавого про спорт, а особливо про біг та про триатлон. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. А ми починаємо. Навесні, влітку або восени люди залюбки бігають, та в теплу пору року у них не виникає проблем і питань з мотивацією. Але взимку з приходом холоду приходить і лінь, і багатьом здається, що це некомфортно, дуже холодно, дуже неприємно, та вони перестають тренуватися саме взимку. Мене звати Сергій Дуняк, я тренер з бігу, і в цьому відео я зміню ваш погляд на біг взимку та у п'яти порадах розповім, як зробити процес бігу взимку більш якісним, комфортним та веселим. Для початку давайте розглянемо позитивні сторони бігу саме взимку і навіщо нам взагалі це потрібно. Першим я назову чисто фізичний факт, це те, що у холодному повітрі міститься більше кисню, ніж теплому. Ця різниця дорівнює приблизно п'ятнадцять відсотків, тож не тільки біг, а й прості піші прогулянки будуть приносити багато користі в плані насичування організму киснем. По-друге, тренування взимку допоможуть нам як мінімум не втратити форму, а як максимум закласти гарний фундамент для сильного та продуктивного сезону стартів. Ну і третє – це момент загартування та тренування імунних та терморегуляційних систем організму. З плюсами начебто все зрозуміло, тож давайте переходити до порад. І порада номер один – це, звичайно, питання правильного екіпу та взуття. Ще якихось десять-п'ятнадцять років по тому було дуже небагато якісного одягу спортивного, тому приходилось бігати в якихось светрах, кофтах, куртках, незручних штанах та завжди з мокрими ногами. Але, на щастя, зараз у наш час існує дуже багато крутого технологічного та функціонального одягу на будь-який смак, тому його настільки багато, що можна взагалі знімати окремий випуск стосовно цього, технологій і так далі. Але сьогодні ми в рамках цього випуску не будемо дуже-дуже так детально загострювати увагу. Я лише надам вам декілька особистих принципів та порад, як правильно обирати одяг та взуття для бігу взимку. І, мабуть, найголовніший принцип – це багатошаровість. У середній зимовий день я одягаю три шари. Найнижчий для відводу вологи від тіла, потім другий – це такий тепловий шар, бажано з флісом, і самий верхній – це повинен бути, повинна бути якась куртка, бажано з капюшоном для захисту від вітру та опадів. Для ніг зазвичай вистачає одного шару, але це повинні бути утеплені штани чи тайци. Знайте міру. Відчувайте прохолоду на початку тренування. Якщо ви одягнетесь так, що вам відразу буде тепло, то згодом, коли ви почнете рухатись та розігрієтесь, вам буде дуже спекотно, це незручно, некомфортно та ще і вирогідність захворіти. Тканини. Краще обирайте синтетику, яка, на відміну від бавовни, не накопичує в собі вологу та зберігає ваше тіло сухим. Також обов'язково утеплюйте відкриті ділянки вашого тіла, це руки, шия, вуха, якісні рукавички та баф вам на користь. Взуття. Зимовими ми умовно вважаємо кросівки, які мають мембрану, яка відштовхує воду. Це може бути гортекс або інша схожа технологія. Також бажано брати взуття з мінімальним протектором для кращого зчеплення з неідеальними покриттями і за погодних умов. Це додасть вам комфорту та трохи тепла, а для основного теплового ефекту беріть спеціальні утеплені шкарпетки, бажано повище. Ну і давайте останнім тут скажу про особисто мою улюблену деталь – це жилетка. Дуже круто працює, захищаючи та утеплюючи спину та груди. При цьому руки, як більш рухома частина тіла, цього не потребують і залишаються працювати вільно. Погнали до другої поради. Розумно обирайте час та локацію для тренувань. Через раннє потемніння намагайтесь бігати в першій половині дня. Якщо бігаєте все ж таки ввечері, то використовуйте налобний ліхтарик. Також вдень все ж таки трохи тепліше, що теж додає плюсів. Обирайте почищені алеї та доріжки, а в іншому випадку використовуйте взуття з протектором. Стосовно локації ще додам, що існують альтернативи вулиці, це може бути бігова доріжка або легкоатлетичний манеж, і частину тренувань можна робити там. Наприклад, якщо на вулиці дуже холодно або дуже слизько. Третє. Ставте чіткі цілі. Коли їх не буде, то і змусити себе тренуватися буде важче. А як відомо, відсутність прогресу то є регрес. Тому у багатьох і виникає традиційний зимовий відкат форми. Але якщо є план, то і стає зрозумілим, навіщо і як тренуватися. Бо існує таке поняття, як періодизація, і ми розуміємо, що якщо ми бажаємо бути в формі в квітні-травні, то і починати треба десь у грудні-січні. Бо інакше ми просто не встигнемо зробити усі необхідні мікроцикли і не покажемо свій максимум.
Четверте. Грамотно розподіляйте та дозуйте навантаження. Тренування взимку мають свою специфіку, тому чим холодніше, тим менше намагайтесь бігати високоінтенсивні тренування на вулиці. Замініть або на щось спокійне, або перенесіть тренування у приміщення, бо часте дихання холодним повітрям може принести шкоду. По-друге, дуже важливо вибігати та прибігати в тепло. Знов ж таки, щоб уникнути переохолодження. Якщо все ж таки ви бігаєте не з дому та, наприклад, їдете до місця тренування на авто, то беріть з собою запасний теплий комплект речей. Якісь силові тренування, якісь гнучкість, мобільність бажано робити вдома, в теплі. І, до речі, ми з нашими тренерами записали дуже багато тренувань, які можна вмикати та робити паралельно, тож користуйтесь. По-третє, приділяйте увагу якісній розминці для того, щоб підготувати та розігріти тіло перед навантаженням. Робіть базову суглобову руханку перед тим, як бігти, так точно буде краще. І в цій же пораді я вам хочу нагадати про те, що в сезон зими, в сезон застуд особливого значення набуває прийом сапліментів. Тому підтримуйте свій організм та не забувайте про вітаміни. Знайдіть компанію чи команду. Гуртом і батька легше бити, і тренуватись, коли не вистачає мотивації. Якщо є певний розклад, якщо ти знаєш, що на тебе чекають інші люди, то погодьтесь, шансів потрапити на таке тренування буде більше. У випадку з командою додамо сюди ще і присутність тренера, який контролює, який підказує, і все стає прям зовсім оптимістичним. А в цей момент я не можу не запропонувати вам тренуватися з нами, тож пишіть у коментарі свої контактні дані, і ми з вами зв'яжемося і все розповімо. Швидко підводимо підсумки. Тренуватись взимку можна і потрібно. Обирайте якісний одяг та якісне взуття, це ваш комфорт та ваше здоров'я. Якщо на вулиці зовсім погано, холодно та сніжно, то йдіть в зал на доріжку або шукайте легкоатлетичний манеж. Із більш глобального майте цілі та е, конкретний план дій, звертайтесь за ним до профі, а найголовніше – робіть все з задоволенням і в кайф.
Такими були п'ять порад для зимнього бігу. Пишіть в коментарі, чи сподобалось вам, та пропонуйте теми для наступних відео. З вами був Сергій. Побачимось у наступних випусках.